Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю, друзі! Відгадайте, хто сьогодні до нас поспішає у гості? В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця. Осінь, молодці, відгадали. Настала пора, коли на землю спустилася велична осінь, справжня королева змін, що приносить з собою прохолоду і неймовірні барви. Зробимо нашій гості подарунок. Вивчимо чистомовки про осінь. Ла, ла, ла. До нас осінь знов прийшла. Повторимо ще раз. Ла, ла, ла. До нас осінь знов прийшла. Се, се, се. Сяє барвами усе. Скажемо разом. Се, се, се. Сяє барвами усе. Че, че, че. Сонце більше не пече. Че, че, че. Сонце більше не пече. Хи, хи, хи. Відлетіли вже птахи. Скажемо разом. Хи, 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 відлетіли вже птахи. Разом з осінню прибув її вірний головний помічник Барволист. Барволист був справжнім художником. Він ніс у руках свою чарівну кольорову палітру. Він мав особливі пензлі, що були м'якими, наче хмаринки, і тонкими, наче промінчики сонця. Ось маленькі помічниці Барволиста. Подивимось, якого вони кольору. Якого кольору ця фарба? Вона фіолетова. А де можна у природі зустріти такий колір?
Так, слива фіолетова. Якого кольору ця фарба? Помаранчева. А що помаранчеве? Морква. На що схоже ця фарба? Ця фарба червона, як червоний мак. Розумнички. Барволист наносив жовту фарбу, щоб трава, що недавно була соковита зеленою, набула м'якого жовтоватого відтінку, а на зелених листочках дерев з'являлися золотисті цяточки, наче маленькі зірочки. Згодом для забави він міг вилити ціле ведерце червоної та помаранчевої фарби. Ці кольори розліталися по лісу, перетворюючи стрункі клени на справжні вогники, що мерехтіли під сонячним промінням. Тільки сосен і ялин барволист ніколи не чіпав, бо їхні гострі колючі голочки були для його делікатних пензлів надто небезпечними. Вони залишалися зеленими, наче вічні охоронці лісу. Вони запрошують нас до руханки.
Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Фарби кольорові осінь роздає, жовте і червоне листячко стає, сонце ще сміється, з неба промінь лє, казкою чарівною осінь до нас іде. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Осінь чарівниця в гості йде до нас, листячко в долоні принесла в цей час. Закружляєм, дітки, разом у танку, заспіваєм дружно пісеньку дзвінку. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла.
Одного дня сталося несподіване. Вітер пустун, який завжди любив розігрувати жарти, вирішив і собі долучитися до творчості. Він підняв високо-високо відерце з найяскравішою жовтою фарбою, бажаючи, мабуть, зробити сонце ще яскравіше. Вітер був занадто метушливий та незграбний. Він не втримав відерце і перекинув усю фарбу просто на одну самотню зелену сосну. Фарба злякалася гострих колючок і замість того, щоб розмалювати сосну, швидко заховалася у затишному дуплі білочки. Вітру стало соромно за свою витівку. Він тихенько підняв відерце з помаранчевою фарбою. Цього разу він діяв обережно, переніс її з саду на город і вилив прямо на великі круглі гарбузи. Гарбузи відразу ж стали жовтогарячими, ніби їх тільки що поцілувало сонце. Допоможемо вітру зібрати врожай у кошики за кольором. Морква. В який кошик? Помаранчевий. Кабачок, огірок, звичайно, в зелений. Червоний перчик – червоний. А жовтий перчик – у жовтий. Томат червоний. Картопля жовтий. Гарбуз помаранчевий. Капуста у зелений. Розумнички. Барволист помітив, що у нього залишилася лише червона та бронзова фарби. Жовтої та помаранчевої більше не було. Вітер, що ти наробив? Я ж ними землю розфарбувати не зможу, засмутився художник. Вітру стало соромно, і він вирішив допомогти. Він почав старанно працювати разом з барволистом, нахиляв листочок до листочка, щоб художнику доводилось менше фарбувати. Але час минав, і навіть останні краплі фарб закінчилися. Палітра барволиста стала порожньою. Тоді барволист, розуміючи, що його місія завершена, залишив листя на долю дощику та холоду, які мали забрати його, готуючи землю до зимового сну.
На прощання осінь помахала жовто-червоною хустиною і полетіла на південь, а за нею полетіли всі перелітні птахи. І тільки на згадку про себе залишила нам чудову золоту осінню пору. Друзі, завдяки нашій гості ми знаємо, чому осінь така різнобарвна і чому листя опадає, готуючись до зими. До нових зустрічей, друзі!